Вітаю вас, друзі! Як правильно сказати "Give me it" чи "Give it to me"? Насправді обидва варіанти правильні і використовуються однаково часто. Коли ми кажемо "дай мені це", тобто виносимо мені наперед, ми перекладаємо це give me it. Зверніть увагу, хоч ми і кажемо give me it, тобто є напрямок дії до мене, частка to не ставиться. Тобто, якщо я скажу give to me it, це буде неправильно. Тільки give me it. Якщо ми скажемо дай це мені, тобто мені винесемо на кінець, то тут же з'являється частка to. Ми перекладемо це give it to me. Якщо я скажу give it me, це буде неправильно. Тільки give it to me. Ось обидва варіанти. Зверніть увагу, логіка, що в українській, що в англійській, зберігається. Тому нам буде простіше. Дай мені це. Дивимось, де стоїть слово мені. Спочатку. Тому частку to не ставимо. Дай мені це. Give me it. Дай це мені. Ми бачимо, мені опинилось в кінці, тому з'являється частка to. Give it to me. Подивимось на інші дієслова. Покажи мені це. Все те ж саме. Show me it. Покажи це мені. Мені уйшло в кінець, ставимо частку to. Show it to me. Тобто ми бачимо, що при різних дієсловах логіка зберігається. І ще один приклад. Принеси мені це. Bring me it. Принеси це мені. Bring it to me.
І так далі. Ми можемо підставляти різні дієслова. Але зверніть увагу, є виключення з цього правила. Наприклад, дієслово explain. Ми не можемо сказати explain me it. Це буде неправильно. Для цього дієслова існує тільки один варіант. Explain it to me. Існує декілька виключень з цього правила, і ми про них детальніше поговоримо в наступних відео. А зараз давайте попрактикуємо наше правило. Обов'язково звертайте увагу, де стоїть адресат дії, як в даному випадку було слово «мені». Перекладаємо. Він позичив мені це. He lent me it. He lent me it. Я відправлю листа їй. I will send a letter to her. I will send a letter to her. Дай мені свій номер. Give me your number. Give me your number. Вони вручили це йому. They handed it to him. They handed it to him. Кинь мені м'яча. Throw me the ball. Throw me the ball. Вона написала повідомлення йому. She wrote a message to him. She wrote a message to him.
Покажи їм свою силу. Show them your strengths. Show them your strengths. Не приводь їх до мене. Don't bring them to me. Don't bring them to me. Ми позичили деякі гроші їй. We lent some money to her. We lent some money to her. Відправ мені ті папери. Send me those papers. Send me those papers. Віддай це бідним. Give it to the poor. Give it to the poor. Вона вручила мені свої ключі. She handed me her keys. She handed me her keys. Кидай свою сумку мені. Throw your bag to me. Throw your bag to me. Не пиши їй листа. Don't write her a letter. Don't write her a letter. Покажи цю статтю їм.
Show this article to them. Show this article to them. Вони принесли нам деяку їжу. They brought us some food. They brought us some food. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми будемо далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!